Майже два десятки рішень на засіданні виконкому міськради стосуються виплати матеріальної допомоги криворіжцям. Підтримку від міста отримують близько 100 мешканців міста, загалом на понад 10 мільйонів гривень. В міському департаменті соцполітики повідомили про основні напрямки програми соціальної підтримки населення на поточний рік.
Збільшуються видатки на 272 мільйони гривень. Це пов'язано з необхідністю забезпечення соціальних виплат і в тому числі внаслідок ракетних обстрілів. Підготовлено проекти рішень, які стосуються виплати матеріальної допомоги у зв'язку з скрутним матеріальним становищем, на лікування, на надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблих наших героїв, для надання матеріальної допомоги особам, які виховують діток з інвалідністю, це і на забезпечення підгузками, і на вирішення соціально-побутових питань, це і родинам, які виховують діток, хворих на цукровий діабет. У зв'язку з відзначенням у лютому ювілейних дат, я маю на увазі сторічних ювілеїв, пропонується виплатити і підготовлено проєкт рішення щодо надання матеріальної допомоги мешканкам Покровського та Саксаганського району для їх привітання. Також з нагоди відзначення річниці визволення міста Кривого Рогу підготовлено проєкт рішення щодо надання матеріальної допомоги нашій Валентині Іванівні Погорєловій, визволительниці міста Кривого Рогу.
На засіданні був погоджений звіт про виконання міського бюджету за минулий рік. В цілому він був виконаний за всіма показниками з залученням додаткових коштів.
Проводилась системна робота по залученню додаткових резервів до міського бюджету за рахунок скорочення податкового боргу, легалізації найманих працівників, оформлення нових договорів оренди землі, сплати податку суб'єктами, ті, що зареєстровані не в нашому місті, а працюють тут. Також надходили податки. В зв'язку з цим додатково залучено до бюджету 78 мільйонів гривень. Основні бюджетоутворюючі показники – це у нас плата за землю, податок з доходів фізичних осіб, акцизний податок, єдиний податок. Вони виконані в сумі 8,5 мільярдів гривень. По всіх цих податках спостерігається зростання.
Витрати міського бюджету торік склали 11 мільярдів гривень. В умовах воєнного часу продовжували працювати усі бюджетні установи. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.